Добрий вечір всім. Цілий день думав, яка може бути проста причина агресії Росії проти України. Прийшов до парадоксального висновку. Я раніше говорив, що Росія, теперішня Російська Федерація, це країна-гопнік, країна-злодій. За рахунок чого живе ця країна? За рахунок газу, нафти, ну і продажу інших корисних копалин. Але в основному це газ і нафта. То чого тут Україна? Пам'ятаєте, декілька років, ну, може, з десяток тому назад, іноземні партнери України, здається, компанія Shell, запропонували видобувати нафту і газ на теренах України, тому що за розвіданими запасами Україна в декілька разів виробляє і видобуває газу і нафтопродуктів більше, як їй потрібно. Це перший пункт. Другий пункт. До чого тут Донбас? І чому вона так рветься в напрямку Кривого Рогу? Криворіжський басейн і Донецький басейн. Донбас. Там знайшли, розвідали надзвичайну кількість сланцю. Є технології зарубіжних партнерів по видобуванню сланцевого газу, кількість якого, напевно, в тисячі разів перевищує всі можливі запаси газу, якими володіє Російська Федерація. У мене запитання риторичне. Як ви думаєте, Варшава, Берлін, Париж будуть купувати газ за 500 кілометрів Чи за 10-15 тисяч кілометрів? От вам і відповідь. Україна перекриває канали життя для Російської Федерації. Мало того, аграрна галузь одна з найбільш розвинутих, не дивлячись на війну, на планеті. Тому забезпечити себе харчами, енергоресурсами, водними ресурсами Україна може з горою. Мало того, вона може стати самим більшим ресурсним центром, ну, хоча б Європи, всього континенту. Уявляєте? Ні копійки, ні рубля Росія не отримує. Кому вона його продасть? Китаю? Китайці не дурні. Китайці розумний народ з тисячолітньою історією. Вони не купляться на потуги гопніка. Ще один момент, до чого тут російська мова, історія, спільні традиції, руська душа, руський мір і тому подібне. Хтось коли-небудь контактував з гопніками? В них є такий термін «колотити понти», тобто показувати свою значимість перед іншими. Чим показувати? На планеті можна показувати культурою, історією, досягненнями. А що з цього всього, особливо історія, є в Росії? Ноль. Вони ніхто. Вони навіть як народ, комплекс штучно утворений. Де взяти таку історію? Позичити в сусідів. Якось некомфортно спочатку сваритись з татарами, а потім розказувати, що походять від татар. Якось некомфортно спочатку запозичувати фінів, народів Балтики, а потім казати, що вони вища раса. Аж тут Русь. Українська, білоруська, але Русь. От вам і причина, чому вони рвуться захопити ці землі, щоб звідти виводити свою історію, для того, щоб який-небудь карлик на престолі Росії міг розказувати, який він за походженням тисячолітній богатир. От вам і причина війни. Чи можна щось зробити? Так. Треба всіма силами роздобути цей газ, цю нафту. Тому вони й по шельфу Чорного моря повзають і захоплюють території. І вичавити з економічного простору планети цю бензоколонку з ядерною бомбою. А ядерну зброю забрати, повернути Україні.